Виконуємо номер двісті вісімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер одинадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що для будь-якого значення змінної значення виразу дорівнює одному й тому самому числу. Приступаємо до виконання, виконаємо перетворення нашого виразу. Розкриємо спочатку внутрішні дужки, перед якими стоїть знак мінус, і помножимо зразу на мінус п'ять кожне з чисел в дужках, а потім будемо розкривати зовнішні дужки. Знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. Буде а відняти п'ять а і відняти два. Тепер мінус п'ять множимо на а буде мінус п'ять а, і мінус п'ять множимо на мінус вісім буде сорок. А тепер розкриваємо зовнішні дужки. Знов знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. Буде мінус а, додати п'ять а і додати два. А відняти а це буде нуль, п'ять а відняти п'ять а нуль, два додати сорок, маємо сорок два. Отже, для будь-якого значення змінної значення виразу дорівнює одному й тому самому числу сорок два. Записуємо висновок. Отже, для будь-якого значення змінної значення виразу дорівнює одному й тому самому числу сорок два. Одному й тому самому числу сорок два. Номер двісті вісімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер одинадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.